Всіх вітаю на платформі Roma.ua, з вами Анастасія, і в цьому випуску поговоримо про те, як прощатися ромською мовою. В попередньому випуску ми вже обговорили, як привітатися ромською мовою, тому логічно, щоб зараз обговорити з вами, як же вічливо попрощатися. До речі, якщо ви ще не бачили випуск про вітання, будь ласка, подивіться його. Ну, а ми переходимо до прощання. Тож розглянемо на прикладі діалекту влахів, як роми завершують зустрічі. Якщо говорити загалом, то особливість ромського прощання – це побажання співрозмовнику бути з Богом. Та не все так просто, бо залежно від того, чи ви є господарем, який проводжає, або ж гостем, який уходить, тут буде залежати слова вашого прощання. Чому? Бо відповідно до того, чи ви є господарем, чи гостем, з Богом ви або ж відправлятимете людину, або ж ви залишатимете людину. А з граматичної точки зору ще також буде відрізнятися побажання залежно від числа. Тобто, залежить від того, чи прощаємося ми з однією людиною, чи з групою. Тож не барімося, а перейдімо вже конкретно до розгляду слів прощання. Для цього нам необхідно знати три основні слова. Це два дієслова: те ашелпе – залишатися, те жал – йти і іменник одел – Бог. Спочатку зіграємо роль господаря, який проводжає одного гостя. Ми йому скажемо «Йди з Богом», «Жа девлеса». Якщо ж ми проважаємо групу людей, тоді ми говоримо «Жан девлеса». А якщо ми в ролі гостя, то ми бажаємо господарю залишатися з Богом. Якщо нас проводжає один господар, кажемо «Аш девлеса». Якщо ж нас проважає група людей, наприклад, вся його родина, то ми тоді прощаємося так: «Ашен девлеса». До речі, зверніть увагу, що дієслова в даних фразах ще й в наказовому способі. Якщо боїтеся заплутатися з тим, хто залишається, хто йде з Богом, на такий випадок можна використати, скажімо так, скорочену форму і сказати просто «з Богом». Девлеса. Ще одна фраза, яку слід знати як прощання в ромській мові, це «надобраніч». Тут майже без різниці, так само, як ми кажемо «доброї ночі», так і в ромській мові ми побажаємо «лаші ряд».
Тож тепер ви знаєте, як прощатися ромською мовою. Сподіваємося, що ви поповнили свою словникову скарбничку ще й декількома фразами прощання на ромській мові. Бажаємо вам усього найкращого, слідкуйте за нашими новинами і до побачення! Девлеса!